Шматочки тепла. З усього, все, що з нами відбувається, треба брати якусь користь, робити якісь висновки, і навіть дуже часто трагічні якісь обставини нашого життя являються для нас дуже важливим уроком, через які ми робимо важливі висновки і тим паче важливі зміни в нашому житті. І, напевне, це стосується нашого церковного життя. Церковне життя на протязі всіх 2000 років існування християнства, воно завжди було непростим. Постійно були якісь єресі, розколи, постійно були якісь люди, які з'являлися всередині церкви чи поза церквою і починали ворогувати з церквою, пред'являючи якісь претензії. І ось сьогоднішній час, він ж від цього ніяк не відрізняється. І, напевне, тут треба зробити якісь висновки. Можливо, Господь таким чином нам підказує, що б ми могли б змінити на краще в церкві, яку Він нам доручив зараз. І ось саме тому я пропоную всім трішечки замислитись, да? Над тими, як би сказати, зауваженнями, які <laughs> якби часто в грубій формі лунають з уст представників інших конфесій. Я приведу декілька всього-навсього прикладів такого, на що нам, як мені здається, треба було б звернути увагу. Це, от, наприклад, претензія протестантизму в наш бік стосовно хрещення дітей. От нас в православній церкві, на жаль, за 30 років не сформувалося такого нормального відношення до цього таїнства. Тобто хрестять всіх підряд. Тобто в основному, як буває, дзвонять люди до батюшки: "Батюшка, ми хочемо такого-то числа похрестити дитину". Батюшка каже: "Добре, приїжджайте, це буде коштувати вам стільки-то, стільки-то грошей, приїжджайте, похрестимо без ніяких питань".
І все, похрестили, і на цьому все закінчилося. Але ж це ж неправильно. Це профанація таїнства з таким відношенням. Тому що хрестити дітей можуть ті батьки, які вірують в Ісуса Христа, які є самі християнами. Адже що вони будуть передавати своїм дітям, якщо вони самі не віруючі, якщо вони самі не церковні? І от те, що масово хрестили дітей, зараз от ми це бачимо, те, що ці діти, які були хрещені масово там, в 90-ті роки, в 2000-ні роки, в 10-ті роки, ці діти, вони зараз себе асоціюють як атеїсти. Багато хто з тих, кого хрестили в православній церкві, вони перейшли в інші конфесії. А хтось взагалі ворогує проти тієї церкви, де в дитинстві хрестили. Це повинно нас заставити замислитись про те, що нам трішки треба змінити своє ставлення до цього таїнства, що нам треба якось готувати людей до таїнства хрещення, що от ставити якісь умови, що якщо ти хочеш хрестити своє дитя, ти трішечки от навернись до церкви, трішечки в церкву ходи, трішечки давай вивчаємо, що таке є християнство і <laughs> навіщо взагалі треба хрестити дітей. І от сьогоднішні обставини, вони дають можливість нам замислитись, що от трішечки якусь реформу треба робити стосовно підготовки до хрещення. Так, воно на бумагах офіційно присутнє, що от перед хрещенням треба обов'язково проводити підготовчі бесіди, але воно залишається в основному на бумагі. Більшість, на жаль, на превеликий жаль, не виконують того, що предписано церковним начальством. А на це треба звернути увагу. Чи інший аспект. Чомусь у нас так склалося, що мова, да, от церковнослов'янська, вона це прекрасна мова, але чомусь так склалося, що багато людей її сприймають як єдину мову, якою можна молитися. Тобто українська мова там, чи російська мова, чи інша мова, нею молитися не сильно можна, а от тільки церковнослов'янська, бо це свята мова. Як на мене, це також помилка, тому що, знаєте, от зацикленість на тому, що от є церковнослов'янський, ніякі переклади богослужіння робити неможливо, тому що церковнослов'янський якоби всі розуміють. Хоча ми прекрасно розуміємо, що <laughs> церковнослов'янський дуже тяжкий для сприйняття, особливості для тих людей, які тільки приходять зараз в церкву. І ми якби таким чином для тих, хто тільки приходять, ставимо якісь перепони. І Якщо от у нас є таке строге відношення там до якихось традицій, там, до святого язика, то чому ми, от, наприклад, коли є у нас ікони, в кожному храмі є ікони, які написані як хочеш, які написані не в каноні, які написані дуже часто як живопись, не строго по церковним предписанням. І навіть є такі ікони, які по церковним канонам вони неможливі. Але вони в храмах є. От, значить, з язиком, тобто з мовою ми боремося, а з іконами неканонічними нічого не робимо. Хоча якщо от ми кажемо, що у церкві повинно бути все по церковному, тобто є особа мова, є особа іконопись, то давайте все-таки йти до кінця і трішечки наводити лад в всьому. Хоча я розумію, що це не зовсім обов'язково робити, адже знову-таки, що є мова богослужіння, що є іконопись, да, що є навіть ті церковні піснеспіви, які от співаються в церкві. Це є прояв любові людей до Бога. Це є прояв віри в Бога. Отак от люди виражають свою віру і любов. І якщо люди хочуть виражати свою віру і любов, там от, використовуючи українську мову, а що в цьому поганого? І якщо люди хочуть там присвятити Богу там якісь особливі піснеспіви, якими вони от стали авторами, да, звичайно, в рамках церковності, щоб там не було нічого такого, що протирічить християнству, чому б це б не зробити, чому б це б не співати? І от той розкол, який у нас зараз є, який в основному і ставиться там акцент, в тому числі і на мові, що отут моляться так, а отут так не моляться. Це, от, можна сказати, є такі от ознака того, що ми не змогли доробити за ці 30 років. Що ми не змогли зробити нормальний переклад богослужіння чи хоча б того самого молитовника на українську мову. А це треба було б зробити. Хоча б для того, щоб люди розуміли, що ж там говориться. Чому це не зробиться, я не знаю. І як результат ми маємо те, що маємо, що от питання мови, да, дуже часто стає як тим, чим упрікають церкву, що от у вас там, от ми українці, да, от ми молимося тільки церковнослов'янською. Будь ласка, можна молитися і українською, можна молитися і церковнослов'янською, можна молитися болгарською, польською, російською, якою бажаєш за потрібним.
А нам важливо зі своєї сторони, як церкви, не ставити перепони. Тому от саме зацикленість на мові, вона може привести до того, що ми можемо поставити перепони тим людям, які бажають прийти до церкви. Церква, навпаки, повинна відкрита бути для всіх. Церква повинна преображати весь світ, в тому числі преображати ті мови, які є в цьому світі. І тому богослужіння, як на мене, воно може і має служитися тими мовами, якими люди хочуть молитися. Але знову-таки тут є одна дуже важлива умова, щоб таке рішення воно було не політизованим, а справді, як би сказати, результатом того, що от людина переживає в душі. А якщо це політизовано, якщо от люди не ходять до церкви і в той же самий час вони нав'язують церкві, там, в тому числі мову, якою повинні там молитися, як на мене, це дуже неправильно. Тому переклад богослужіння, він повинен бути. І, на жаль, от ми якось це пропустили. І коли будуть робитися переклади, я думаю, для церкви нашої це буде дуже корисно, і багато людей вони цьому зрадіють і можуть навіть навернутися до церковності. І це тільки два приклади, які насправді являються всього-навсього вершиною айсберга тих проблем, які є в нашій церковності. І тому тут не треба вставати в опозицію, що це все антихристиянське, це все чуждо нашому духу. Ні, от треба якраз ті, як би сказати, упрьоки, ті звинувачення, які часто і густо лунають в сторону церкви, трішечки замислитися. Можливо, ми і дійсно, нам би треба змінити щось в собі, щоб не давати привід тим, хто шукає цей привід, поругатися на нас. І тому, якщо ми будемо вміти слухати людей, да, я думаю, ми дуже багато чого змінимо на краще. І церква, вона буде вже не як якесь таке зібрання з іншої планети, а буде церква Христова. Адже Христос, Він говорив з людьми людською мовою, тою мовою, там, де Він народився. Христос жив, і Він виконував ті традиції, які от були в тогдашньому суспільстві. Він смирився перед людьми і цим смиренням дав нам приклад, що от справжня любов, вона смиренна. Справжня любов, коли ти йдеш назустріч, дуже часто приступаючи через самого себе. Адже чи потрібно було Ісусу Христу, як Богу Якби от обряд обрізання. Чи потрібно на 40-й день було нести і за нього приносити ці дві голубиці, як требував цього обряд? Ні, він же ж Бог, він воплотившийся Бог, але він це робить. Чи платити податок? Да? От пам'ятаєте, коли до апостола Петра прийшли збирачі податі і сказали, чи ти там не заплатиш за себе і за свого вчителя? І що Господь сказав? Да? Щоб це не було для них спокусою, піди там закинь вудку, спіймай рибину, і там знайдеш в роті цієї рибини ту монету, якою заплатиш і за мене, і за себе. Тобто Господь змиряється для того, щоб не давати нікому соблазну і приводу до чогось поганого. Ну, напевно, і ми повинні якось так іти людям назустріч. І це не чоловікоугодничество, це є любов, адже любов все покриває, любов всьому надіється, любов відкрита для всіх. І як сказав апостол Павло, да, що для всіх я був всім, аби знайти хоча б декого. Тому давайте не будемо егоїстичними, не будемо зациклитись тільки на тому, до чого ми самі звикли, але й прислуховуватися до інших для того, щоб піти їм назустріч і щоб їх все-таки привести до Церкви Христової і повідкрити для них голос Євангелія важливий і спасительний. Щоб не було нічого такого, що могло б заважити чи вибудувати стіну між Богом і людиною. Давайте про це подумаємо, подискутуємо, якось оживемо інтелектуально для того, щоб церкву нашу зробити кращою.